Люденьки, всім привіт! Бачу по реакції, по моїм опитуванням, що люди дуже чекають відео про нове будівництво, тому ми трішки відставимо в сторону якісь там господарчі роботи, які я проводив на попередньому своєму подвір'ї, їх трішки пізніше опублікую, адже всі зараз чекають будинок, технологію і так далі. За декілька днів це відео буде опубліковано на YouTube-каналі. Сьогодні воно паралельно з цим відео стає доступним в спонсорському розділі, тобто ви можете зайти, переглянути його раніше або почекати трішки пізніше, воно вийде за графіком, як для решти глядачів. І сьогодні я хочу поговорити про не менш важливі речі, про які необхідно думати, коли ви починаєте будівництво. Адже окрім самого будинку, окрім якихось, от як бачите, вже додаткові споруди в мене з'являються на ділянці, важливо продумати ще про елементарний побут для себе, для будівельників, які будуть приїжджати до вас на ділянку і так далі. І сьогодні хочеться з чого почати? З першої будівлі, по суті, яка з'явилася на ділянці після того, як вона була розчищена, були зроблені комунікації, і вже надалі сюди мали приходити будівельники. Перша будівля, от вона <laughs> стоїть у мене в куточку, це туалет. Тому що він необхідний в будь-якому випадку. Мені пощастило дещо, поки я займався розчисткою, тут, як бачите, хащі, то ці всі фізіологічні справи можна було сходити по-тихому, <laughs> усамітнитися і справити в цих хащах. Але туалет – це необхідна річ, тому що ми живемо в цивілізованому світі, якби, і він потрібен. Маю сказати, що попередньо для того, щоб встановити туалет на ділянці, я не хотів його будувати, завозити окремо, замовляти. Я розглядав варіанти типу оренди оцих пластикових кабінок. Але потім покалькулював, що навіть якщо там декілька місяців ця кабінка постоїть, то вона мені вийде по вартості, як по суті замовити такий дерев'яний туалет і встановити його стаціонарно. А вже по досвіду на своєму попередньому господарстві можу сказати, що коли такий туалет є, і ти робиш щось на дворі, якусь брудну роботу, там листя згрібаєш, прибираєш, газон косиш, ти брудний, руки брудні, ноги брудні, тобі не хочеться йти в чистий будинок і там смітити. І тому таке рішення, воно потрібне не тільки під час будівництва, а й вже в подальшому проживанні на ділянці. Тому було придбано такий дерев'яний туалетик, при тому, що оренда пластикової кабінки, наскільки я пам'ятаю, обходилась десь більше 1000 гривень на місяць. Оця кабінка мені вийшла в 4000 гривень, готова дерев'яна, доставка 500 гривень сюди на ділянку. І я попросив хлопців викопати яму, залити її бетоном і на неї встановити цей дерев'яний туалет, щоб він був, по-перше, вище від землі, щоб він не згнив там за декілька років. По-друге, щоб все-таки яма, вона якось більш-менш цивільно і нормально виглядала. От, будь ласка, розраховуйте, як бачите, десь на $150 ще додаткових затрат на те, щоб зробити елементарні умови існування людини на будь-якому шматку землі. Далі, наступний момент. Оскільки у вас починається будівництво, вам будуть необхідні дві важливі речі, без яких будь-яке будівництво з будь-якої технології просто неможливо. Це електроенергія і це вода. В залежності від того, в якому місці ви будете будуватись, чи будуть у вас сусіди, чи не будуть. Мені пощастило із сусідами і з тим, що я будувався в такому місці, де можна було підвести Доволі швидко, там, наприклад, елементарно від сусідів електрику і воду, комусь може так не пощастити. Тому закладіть в будівництво, в кошторис таку річ, як генератор. Потужності вам буде достатньо біля 3 кВт, це якраз таки одні з найрозповсюдженіших, однофазний, цього достатньо буде. І закладіть собі в кошторис Єврокуб. Це 1000 літрів води, така пластикова тара, вони там з-під різних речовин, які в них перевозяться, продаються. В середньому Єврокуб цілий, живий, щоб туди можна було технічну воду залити, коштує в 3000 гривень починається, плюс доставка, коротше, розраховуйте ще десь на $100. Генератор, ну тут вже кому як пощастить, у мене він був ще з попереднього господарства, але в середньому генератор, ну такий, щоб і потім його використовувати, тому що, як бачите, ми живемо в країні під час війни, де обстріли стаються інфраструктури, де не вистачає потужності, він також буде потрібний. Тому закладіть десь елементарно $500 ще додатково на генератор, щоб від нього можна було заживити те електрообладнання, яке у вас буде. От елементарний приклад, навіть якщо ви будете будувати будинок із бетону, мурований, там з піноблоку чи з цегли, вам потрібна бетономішалка. Для того, щоб зрозуміти, що генератора на 3 кВт вам буде достатньо, піду покажу, яка потужність моєї бетономішалки. От дивіться, вона є немаленькою, що у нас 160 літрів, споживає вона всього 650 Вт. Тобто тут можна навіть закладати не сам генератор, можна навіть від зарядної станції її запустити елементарної переносної, і воно буде працювати. Електроінструмент зараз у більшості будівельників теж він 2, 2,5, 2,2 кВт, це там перфоратори, дрелі, циркулярки різного роду, тобто 3 кВт, 3-3,5 кВт генератор, це все витягує. Тобто немає сенсу так турбуватися про електрику, щоб ну, прям там чекати, коли вам комунікацію заведуть на ділянку. А поки я йду вам показати наступні речі, які потрібні на господарстві при будівництві, які мені дуже сподобалися, здається, хтось з досвідом будується, не так, як я, тому що я вже після того, як побудувався, <laughs> почав розуміти, що це необхідно і так зробити правильно. Розкажу про іншу частину побуту, це про харчування і проживання. Оскільки я по своїй роботі звик жити в готелях, орендував їх за допомогою додатку booking.com або сайту. Теж можете робити те ж саме, або на Google Maps можна знаходити готелі, їх доволі таки багато. В принципі, за ніч, де ти можеш прийти, відпочити, поспати, помитися після того, як ти працював там на своїй ділянці чи в будинку, доведеться заплатити десь 750-800 до 1000 гривень, в залежності від умов і рівня комфорту, до яких ви звикли. А що стосується харчування, то у нас зараз дуже багато розповсюджено різного роду мережевих супермаркетів, де можна заїхати, купити ледь не готові продукти і потім за допомогою газового пальника розігріти чи навіть приготувати елементарно, поки ви будуєтеся, якщо ви з'їсте там 10 чи 20 пачок там локшини швидкого приготування чи там картопляного пюре, по суті, з вами нічого не трапиться поганого. А я не з такої сім'ї, я з багатої, я ж будинок будую. То й вечеря в мене відповідна.
Доїдаю залишки все, що лишилось, бо завтра додому, <laughs> щоб воно тут не пропало. Я харчувався, також заїжджав на заправках, їх теж дуже багато там зараз, не стільки заправки, як більше ресторани вже будуються. І також шукав столові, в яких є комплексні обіди. Їх теж, виявляється, дуже багато. І по факту потім, як виявилося, що замовити комплексний обід, поїсти свіжо приготовлену гарячу їжу, це, по-перше, і для шлунку, для здоров'я краще, і по грошам воно, по суті, виходить, якщо не дешевше, то десь так само, ніж ти це все будеш купувати окремо в супермаркеті і потім сидіти готувати в себе на ділянці. А часу затрачено буде, якщо ти будеш готувати сам, набагато більше. Тому на це теж треба розраховувати, на ці витрати теж треба розраховувати. Там комплексний обід, коли я будувався, коштував десь 135 гривень, а зараз дорожчав щось біля 179 гривень, здається. Але, по суті, ну якби без цього ніяк, на жаль. Тому на це теж треба розраховувати. І, в принципі, таким чином це все можна робити, це не є проблемою в наш час. Ну, от, по суті, будиночок, за будівництвом якого я спостерігав, поки будувався мій, все, що я вам розповідав, от воно є тут, як бачите, є підсобна споруда, є єврокуб з водою, є там піддони, можна декілька притягнути, на що поставити якісь речі, щоб вони не стояли, не гнили, там, наприклад, на землі. І є от також кабінка туалет, також з дерева, обтягнута якоюсь плівкою, тобто його можна зробити самостійно, це не є проблемою. Декілька дерев'яних брусів привезли і зробили, але це є необхідністю на ділянці, коли ти починаєш будівництво чи ти починаєш на ній жити. От <laughs> шматок пластику взагалі накрито пластикові панелі, якими зазвичай робиться оздоблення стелі чи стін, наприклад. І гідроізоляція чи паробар'єр, здається, обшито. І все, у вас є туалет, може навіть 100-200 гривень вкластись. Але от, знову ж, мурований будинок, який побудовано було набагато швидше, ніж мій будинок, за ним я спостерігав, реально звели дуже швидко, він стоїть вже місяця 4, здається, і я тільки спостерігаю, як тут то пітніють вікна, тому що реально дуже-дуже багато вологи в будинку з цегли, він має вистоятись, він має просохнути, щоб далі елементарно те, що жити, можна було внутрішнє оздоблення продовжувати робити. Це те, про що мені пишуть часто в коментарях, що от там зараз цегляні чи з піноблоку будують швидко. Ну, то будують, не проблема, але є свої нюанси. Про воду сказав, що можна єврокубом обійтися. Єврокуб, до речі, коли вам будуть доставляти, я запитував цю інформацію, вони можуть набрати десь, під'їхати тієї води, 1000 літрів залити, додатково щось там якісь можна пару сотень гривень додати, і по суті ви отримаєте 1000 літрів у себе на ділянці, потім можна підвозити чи самостійно автомобілем десь поїхати в тому ж самому ставку набрати. Ця вода потрібна там для створення розчинів, для того, щоб помитися після того, як ти будеш робити якусь важку роботу, промити інструмент, якщо він буде брудний і так далі, і тому подібне. Тобто дві найважливіші речі із комунікації – це електрика і вода.
Про них теж важливо подумати. Туалет, само собою. Що стосується інструменту, якщо от у моєму випадку, дивіться, я сюди приїжджав в більшості практично кожен тиждень через свою роботу, через те, що я курсував з заходу на схід, я тут перебував на автомобілі. То я майже кожен тиждень заїжджав на ділянку, контролював якісь роботи, які тут проводилися, і іноді я приїжджав на своєму автомобілі, і кожного разу я віз з собою сюди велику купу інструменту в багажнику, потім з нею ж повертався назад, тому що не було де покласти. Ділянка чиста, на ній немає жодної будівлі, де це можна було сховати. Можна попроситись до сусідів, це якраз таки прекрасний привід познайомитися. Можна замовити собі невеличку таку сарайчик, будівлю. Я навіть розглядав на початку контейнери 20-футові, які продаються, можна купити за декілька тисяч доларів, але потім порахував, що от мені отаке з дерева буде побудувати рази в 3-4 дешевше, та й в принципі я обходився через те, що замовив будинок на виробництві. Компанія обіцяла це все привезти на місце і зробити своїм інструментом, своїми силами, якби, то я і не розраховував, і все-таки і не поніс ті витрати, але тут знову ж таки, з чого ви будете будуватись і що вам буде потрібно, знаєте тільки ви. Тому розраховуйте ще на якесь підсобне приміщення, битовка їх часто називають, там контейнер. А в моєму випадку, коли будівельники сюди приїхала бригада працювати, вони з собою привезли будинок на колесах. Ми розглядали варіанти з будівельною компанією оренди десь тут квартири чи будинку, але масив новий, особливо тут якраз таки все заселено, люди живуть і нічого не здавалося. Тому якби було <laughs> знайдено такий варіант, і знову ж таки, от як доля, да? Як життя повертається. Коли не було такої потреби, в мене було декілька знайомих, у яких ці будиночки були. Коли мені вони стали <laughs> потрібні, я до кого не звернусь, хтось продав, у когось зайнятий, в когось зовсім інші плани, і також якби він потрібен. Якби. Тому ми з будівельною компанією декілька днів, чи навіть тиждень, чи навіть більше, ми шукали цей будинок на колесах для того, щоб бригада могла тут бути, знаходитись біля матеріалів, їх також охороняти треба, в мене ще паркан тут не був готовий на ділянці, і щоб це займало мінімум часу на їхню логістику і так далі. Тому таке рішення було знайдено. Коротше, будівельна компанія сама знайшла цей вагончик і привезла, встановила, і потім, власне, після того, як будинок було збудовано, вони його і забрали. І це була певна проблема, тому що коли вже я приїжджав сюди щось зробити, я придбав тачку, я придбав лопату. Навіть такі елементарні речі з вашої ділянки кудись можуть піти. Тому розраховуйте на якусь господарську споруду, якусь невеличку комору, там бочку металеву, яку можна замком закрити, все туди поскладати і не возити з собою туди-сюди, тому що ну, це в мене так співпало, що я по роботі часто тут катався за 800 кілометрів від свого дому на автомобілі, а у вас може такої можливості не бути. І теж не біда, тому що вже <laughs> практично, коли ми будинок побудували, я такий сиджу, дружині кажу, чекай, а може ж з Харкова до Рівного є потяг?
І о диво, виявляється, через день з Харкова до Рівного ходить <laughs> прямий потяг, на який можна сісти, вночі доїхати, вранці встав, ти прийшов, попрацював і так само чи на автобусі, чи на потягу поїхав назад. Але ти з собою не повезеш величезну купу інструменту, тому побутові якби такі приміщення також вони потрібні. Ну, власне, це, мабуть, все, що я хотів сказати. Це те, про що також важливо подумати і без чого будівництво нове буде дуже важким і, можливо, навіть будуть якісь негативні моменти, там де щось вкрали, де щось забрали, чи некомфортно, не вистачає якихось речей. Ну, власне, про це думайте також і закладайте це в тому числі і в кошторис на будівництво. Дякую за увагу. Якщо відео було цікавим, корисним, тисніть вподобайку, думки, коментарі, досвід, що ви використовували, наприклад, коли будувались, залишайте все внизу, буде цікаво не тільки мені, а й тим, хто планує будуватись. Їм буде легше цей крок зробити і легше почати будівництво. Вони будуть розуміти, що це не так складно, адже мають велику кількість підсказок, в тому числі від мене і від вас в коментарях. Дякую за увагу і до нових зустрічей.